Допомагати військовим – спільна справа волонтерів і держави. На цьому наголосила Юлія Тимошенко під час візиту на Кіровоградщину. В обласному центрі політик зустрілася із військовими першої спеціальної бригади територіальної оборони і журналістами. Детальніше про візит в наступному сюжеті.
У Кіровограді Юлія Тимошенко розпочала свій візит з військової частини. Спочатку вшанувала загиблих захисників України та поспілкувалась з військовими.
Я знаю, що через буквально тиждень, може трохи більше, ви поїдете на передову. Знаю, що ви добровольці, що ви люди, які сьогодні в цей складний час готові стати на захист України.
Політик потисла руки бійцям та передала допомогу для військових АТО.
Привезла нам теплі речі на весь особовий склад. От. То, що не вистачає, там деякі, будемо казати, такі мелочі, от, я вважаю, що це не впливає на виконання завдань. От, за призначенням ми до всього готові. От, і те, що не вистачає, я впевнений, що ми це отримаємо.
В особистій розмові військові просили політика передати керівництву держави прохання про ротацію для своїх побратимів.
Передавали вітання. Комбат наш батальйон там на передовій. Хлопці там вже знаходяться 2,5 місяці, просять ротацію, ну трошки відпочити. Дуже вдячні, тому що вони дуже багато допомагали і теплими речами.
Юлія Тимошенко вважає, ефективно допомагати українській армії можна лише спільними зусиллями волонтерів та держави, тому ініціює зустріч з керівництвом країни.
Після повернення в Київ я планую зустрітися з президентом України, з прем'єр-міністром, для того, щоб докорінно була змінена система забезпечення нашої армії зброєю і всіми побутовими речами.
Після відвідин військової частини зустріч з редакторами кіровоградських ЗМІ. Головна тема розмови – мир в Україні. Політик поділилась своїми поглядами на ситуацію в державі та розповіла, які якості, на її думку, повинен мати міністр оборони.
Критерії – це великий досвід служби в армії на самих високих рівнях. По-друге, обов'язково треба, щоб була базова освіта, щоб людина мала академічні знання, як боронити країну під час військової агресії.
Після Кіровограда політик поїхала на зустріч з жителями міста Долинська та селища Добровеличківка. Яна Семенюк, Дарина Романська, Анатолій Басистий, Ілля Зельонкін. День за днем.